Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні вісімнадцяте серпня, а, вибачаю, сімнадцяте серпня, приїхали на поле. Основне поле, яке сіялося, е, саме посліднє, це дев'ятнадцятого травня. Був дуже, ну, так би можна сказати, пізній посів. Так, тут була кукурудза, весною ми її змолотили, виорали і зразу посіяли. Так, оце в нас звороти, тут чотири сівалки йдуть, це е, кукурудза тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Доволі такі, ну, непогані качанчики. Е, я вам скажу, е, що можливо даже навіть краще, чим в тому році. Ось дивіться, які гарні дебелі качани. Так, е, далі в нас посіяна в рядках. Ось заходимо, ось хочу вам е, показати візуально. Ось дивіться, це тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Дивіться, вона стоїть зелена донизу. Так, все було одинаково. сто кілограм карбаміду в рядок і сто кілограм ен пе ка було під оранку. Так, заходимо, заходимо в рядки. Так, це тут Майсадур, МАС тридцять М. Він, дивіться, вже скільки листків тут. один, два, три, чотири, считай, сухих. Так, ну я тут на це поле не приїздив, як побризкав, більше не їздив, опадів не було. Не їздив, щоб, так сказати, щоб і не розстраюватися. Опадів у нас взагалі не було. Посіяли і, і довго не було дощів. Вони вже там пішли. Ну, вони великої ролі вже не зіграли і на даний момент, зараз, ну, липень місяць був без дощу. Так, е, ну тут качани, ну, вообще, качани дуже слабі. Є такі, що, бачите, не запилилась верхушка. Та в основному в усіх верхушка не запилилася. Так, хочу пройти туди трохи далі. Там у нас гібрид сорок чотирнадцять. Ну, він трошки, трошки, трошки туди далі.
Так. О, тут який бур'ян, бур'ян. Це щось чи пропустив я. Ось бачите. А, да, щось, щось я прозівав. Ну так, кукурудза ось скрізь чиста, бо я там пройшов і з тої сторони, і з тої сторони. Так, ну це вже дивіться, це вже дійшли ми. Це вже точно сорок чотирнадцять, бо я тут пройшов чималенько. Да, це сорок чотирнадцять, його пізнаєш. Він навіть по карті N D V I, хто користується, ну, видно, він тут стоїть зеленіший, ось дивіться. Качан, ну, трошки є недозапил, трошки меншенький, ну, ну і так. Він, ну, зеленіший от Майсадура. Майсадур в цьому році згорів, так що е, на слідуючий рік е, буде одна тільки Монсанта. Не будемо вже нічого експериментувати, тому що ці експерименти ні до чого хорошого не доводять. Так що, ось дивіться, вийшли на звороти, ось тридцять дев'ята. Ось дивіться, качани які. Ну, це по кругу вона у нас тут обсіяна тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ну, непогано. Під селом у нас теж там кукурудза тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, там і сорок п'ять дев'яносто, там взагалі обалденна така. Ну, там трошки раніше посіяна. Так що, хто буде сіяти кукурудзу, вибирайте Монсанту. Стеблового метелика, ну, я так дуже не наблюдаю. Так. Е, щас заїдемо, вернусь назад, заїдемо тридцять дев'ять тридцять дев'ять, та що по рядках пішло. Так, оце зайшли з другої сторони. Е, так, де ми починали сіяти, це зразу з воротів і почали тут от дороги сіяти. Тут оце Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Я думав, можливо, що на зворотах вона гарна, але дивіться, і в ряду вона ось пішла. Ну, непогана кукурудза. Непогана. В неї качанчики невеличкі, ну за счет е, натури та плюс е, маленька в неї тоненька кочеришка, то вона на цьому гарно себе, сказати, виігрує на цьому. Отакий стан. Е, тут земля хужа на цьому, з цієї сторони поля, але кукурудза доволі непогана. Так, і зараз підемо, тут десь должна межа за стовпом бути. Посіяна сорок чотирнадцять ще. Ну, подивимося з цієї сторони, яка вона. Так, стикове. Так, ідемо, ідемо. Е, так що, друзі, вибирайте посівмат заранше. І беріть перевірені гібриди. Ну, взагалі, нас е, тридцять М ну, не підводив. Але е, в цьому році склалися такі погодні умови. Е, така страшенна засуха. Вона просто-напросто не видержала. Так, дивимося. Що ми дивимося? Ну це вже дійсно, це должна бути сорок чотирнадцять. Є, да, трошки сорок чотирнадцять недозапил. Ага. Ну, доволі таки непогані качанчики. Так, фон такий, як в тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Так, тут вже, бачите, пішли бур'яни. Це видно після останнього дощу. Так, що тут? Сухе, сухе. Так. Так що тридцять М не видержала засухи. Монсанто покамість. Ну, можливо, е, трошки є і наша вина. Посіяли трошки не положений срок, дев'ятнадцяте травня, я це рахую, що це пізно. Так, дякую всім за увагу. До побачення.